Привіт! Я рада, що ти тут. Ця медитація особлива. Вона про тебе, про твою гідність, про усвідомлення своєї справжньої цінності та повернення до себе. Якщо ти колись дозволяла іншим знецінювати тебе, якщо сумнівалась у своїй важливості, якщо тобі знайоме відчуття «я недостатня», ця практика допоможе тобі зцілити ці частини. Ти гідна поваги, ти варта любові. Твоя цінність не те, що треба доводити, це те, що ти відкриваєш усередині себе. Слухай уважно, дихай глибоко і дозволь собі відчути себе заново. Зараз знайди місце, де ніхто тебе не потурбує. Влаштуйся зручно, закрий очі, вдихай глибоко і видихай м'яко. Вдих, наче п'єш простір, і видих, наче повертаєшся до себе. І ще один вдих. Ти відчуваєш, як повітря проходить крізь твої легені, і видих, відпускаєш усе зайве. Кожен подих – це запрошення зазирнути вглиб себе, почути свій справжній голос. Зараз ти відчуваєш усередині тебе тиша, спокій і внутрішня присутність. Спрямуй увагу до стоп. Уяви, як вони торкаються землі. Надійно, впевнено. Відчуй, як тіло твоє, воно важчає, стає теплішим. Ти відчуваєш підтримку, опору. Піднімай увагу вгору. Твої ноги, стегна, живіт, грудна клітка, руки, обличчя. Усе тіло дихає.
Ти з'єднана з реальністю. У твоєму тілі живе все. Твій досвід, твоя пам'ять, твоя гідність, твоя сила. Просто дозволь собі бути в своєму тілі. Без оцінки, без вимог, тому що бути вже достатньо. І зараз уяви перед собою шлях. Довгий-довгий коридор зі світлом наприкінці. Ти йдеш по ньому, йдеш і приходиш до величних дверей. А на цих дверях табличка. І там напис «Моя справжня цінність». Ти відкриваєш двері, перед тобою великий храм. Він наповнений світлом, спокоєм і глибокою повагою до тебе. На стінах цього храму твої моменти сили, де ти відстояла себе, де ти не зрадила себе, своїх принципів, де ти обирала себе замість чужих очікувань. Ти йдеш по цьому храму, розглядаєш усі ці моменти. І ось посеред храму ти бачиш дзеркало. У цьому дзеркалі твоє відображення. Але не теперішнє, а ти така, якою ти хочеш бути. Це твоє ядро, твоя сутність і твоя цінність, твоє майбутнє я. Воно дивиться на тебе з любов'ю і впевненістю. Підійди ближче і запитай, що мені потрібно зрозуміти, щоб почати жити у власній гідності.
Подивись їй в очі і задай це питання. Як мені це зрозуміти? Допоможи мені. Ти даєш цей час, щоб відчути. І саме зараз до тебе приходять слова або картинки. І саме зараз ти відчуваєш, що саме потрібно. Саме перше, що прийшло до тебе, це правильно, це твоє. Відчуй це і проживи. Тепер з'являється ще один образ в цьому храмі. Він манить тебе. Це частина тебе, яка досі терпіла, мовчала, боялася та знецінювала себе. Підійди до неї ближче. Ти дуже хочеш подивитися їй в очі. І зроби це. Поклади руку на її плечі і скажи: ти більше не одна. Я поруч. Я визнаю твою біль. І я обираю повагу. Повагу до себе та повагу до тебе. І це назавжди. Цей образ розчиняється в світлі. А на його місце з'являєшся ти, цілісна, зібрана та глибока. Ти, що знає, зовнішній світ – це відображення внутрішнього. І ти вже чітко усвідомлюєш, що все, що тебе оточує, це все відображення твого внутрішнього стану, твого відношення до себе. І все це в твоїх руках.
І зараз ми повторимо з тобою повільно, з відчуттям усвідомлення, які до тебе приходять. Я не цінна, тому що я цінність. Я не дозволяю іншим вирішувати, хто я. Я обираю себе і цим ставлю межу. Світ реагує на мене так, як я реагую на себе. Я створюю життя, яке вартує мене. Я не тимчасова, я справжня, і цього достатньо. Ми робимо глибокий вдих і пропускаємо усі ці слова крізь себе. І видих. Відчуй, як вони встроюються у твоє підсвідомлення. Відчуй простір довкола. Відчуй, як ці всі слова, вони про тебе. Ти цінність. Ти вирішуєш, хто ти. Ти обираєш себе. Світ навколо тебе – це те, що ти думаєш про себе. Саме зараз, з цього моменту, ти створюєш життя, яке вже вартує тебе. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Уяви, як усі ці усвідомлення, вони повністю встроюються у твоє підсвідоме. Уяви, що зараз ти стоїш на вершині пагорба, за твоєю спиною храм твоєї внутрішньої цінності, в якому ти щойно побувала. Попереду твій шлях у життя, нове, більш свідоме, з ясними межами і гідністю, повагою до себе.
Ти вдихаєш і ніби втягуєш у себе це нове розуміння. Твої клітини пам'ятають. Я не річ, я суть, я глибина. Я не об'єкт чужих очікувань. Я суб'єкт свого вибору. Ти ніби вдягаєш нову енергію на себе, як плащ, витканий із самоповаги. Він не обтяжує, він підтримує тебе. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як твої ноги стоять на землі. Уяви це. Як тіло твоє важче, повертаючись у матеріальний світ. Усвідом, ти взяла із собою не просто спокій, ти повертаєшся з ясністю, що для тебе прийнятно, а що ні. Ти повертаєшся з опорою всередині себе, як із подорожі, після якої вже не можна жити по-старому. Почни повільно ворушити пальцями, доторкнися до свого тіла, до простору навколо тебе. Повернися сюди у реальний світ, своє життя, але вже з новим світлом у серці і з пам'яттю. Я цінність, я вибір, я опора собі, і я дозволяю світу ставитись до мене гідно, з любов'ю до тебе. Відкрий очі, ти вже не будеш робити по-старому. В тебе вже буде нова енергія тебе. Вітаю!